Отже, друзі, я вирішила висвітлити тему астрології для того, щоб ви розуміли, як саме планети та зірки на нас впливають. А також для того, щоб розвіяти помилкові уявлення про можливості небесних тіл формувати наші характери та майбутнє. Отже, рух небесних тіл дійсно впливає на життя на нашій планеті та на кожного з нас. Особливо це стосується планет. Кожна планета має свій рівень вібрацій, виробляє певні типи енергії. Адже планети перебувають в різних вимірах, тобто на різних етапах свого розвитку. І ви знаєте, що існують ем, паралельні з нами світи, там, планети, так? В паралельних світах існують енергетичні, фізичні, темні, світлі планети. Кожен з нас має зв'язок з кількома планетами, з деякими слабший, з деякими сильніший. І цей зв'язок формують вищі сили при народженні людини. Світлі душі мають зв'язок зі світлими планетами, темні – з темними. І, відповідно, світла душа підживлюється більш високими вібраціями, а темна – низькими. Як саме планети на нас впливають? Вони підживлюють наші енергетичні центри, тобто систему чакр. Якісь чакри сильніші, якісь слабші, в залежності від нашої статі та задач на втілення. Для чого це потрібно? Для того, щоб конкретні енергетичні центри краще працювали, допомагаючи нам виконувати задачі в тих чи інших сферах життя. Комусь потрібно більше м'якості, лагідності, а комусь жорсткості, зухвалості, рішучості і так далі. І нам не потрібно знати, з якими саме планетами у нас зв'язок. Все, що нам потрібне, тобто наше завдання – тримати чакри в чистоті, щоб канали не засмічувались і потік енергії не зменшувався або не припинився зовсім. Цьому сприяє правильний спосіб життя, спосіб мислення позитивний, чистота думок та емоцій, особиста фізична гігієна, можливо, молитви, хто, хто любить молитися, духовний пошук, робота над очищенням свідомості дуже важлива в цьому контексті, розвиток здібностей, творча діяльність і так далі. Тобто підтримка наших вібрацій на, на достатньо високому рівні.
Зв'язок у нас присутній як з фізичними, так і з енергетичними планетами. Як це пов'язано з датою народження? Такий зв'язок формується з тими планетами, які в момент народження людини перебувають в своїй активній фазі. Тому у народжених у різний час буде зв'язок з різними планетами. Також на те, які це планети, впливають особливості задач в програмі розвитку душі. Щодо планет, нам ще потрібно знати, що ми з ними обмінюємось енергіями, а не тільки приймаємо від них. І це відбувається згідно принципу взаємозв'язку та взаємозалежності, про який ви вже теж знаєте з попередньої теми. Світлі планети допомагають світлим душам витягувати їхні вібрації, ем, і це буде ефективним за умови енергетичної чистоти людини. Знову повторюю, чистоти її енергетичних каналів, чакр. Темні ж планети тягнуть вібрації вниз. Саме тому у душ з темними програмами зв'язок саме з темними планетами. Світла душа може бути під'єднана до темної планети за наявністю у неї підселення, яке цей зв'язок і буде формувати, через те, що само це підселення має такий зв'язок. Темну ж душу буде підключати до світлих планет світлий наставник, який за неї веде боротьбу. Однак така душа, як правило, чинить спротив, оскільки перебуває на темному шляху, на шляху деградації, згідно своєї темної програми. Тому такий зв'язок не буде надто ефективним, однак такий метод також застосовується. Зв'язок завжди формується з планетами, які перебувають у вимірах вищих, ніж той, в якому перебуває наша планета. Інакше немає сенсу в цьому. Звісно, це стосується душ зі світлими програмами. Як правило, на один-два виміри вище, але великий розрив у вимірах теж не допускається, оскільки це може зашкодити людині. Занадто високі вібрації, так само як і занадто низькі, є небезпечними, оскільки душа не готова і тим більше не розраховане на це фізичне тіло. Воно може бути просто знищене занадто високими вібраціями. Зірки також впливають на людину, особливо місце перебування Сонця в час народження людини. В залежності від того, в якій, в якій частині зодіаку воно знаходиться, відбувається відповідний вплив на прояв людини у світі. Наголошую, саме на прояв людини у світі. Тобто знак зодіаку, під яким народилася людина, не формує в неї характер, а лише буде підсилювати вже наявні риси або стримувати прояви деяких з них.
Наприклад, таких як відкритість або замкнутість, активність або пасивність, яскравість або посередність і так далі. Знак зодіаку надає певного забарвлення особистості людини і все. За рахунок чого це відбувається? За рахунок викидів певних видів енергії певними зірками та їх поєднання. Формується зв'язок цих енергій з нашою психікою, з нашою нервовою системою. Цей вплив відбувається природнім чином та перед відправкою душі у втілення враховується. Саме тому ми народжуємось не тоді, коли заманеться, а згідно розрахунку сприятливого часу з метою в подальшому полегшити душі виконання програми. Отже, люди, народжені під одним знаком зодіаку, можуть мати певні спільні риси, але загалом вони різні все одно. Це стереотипна думка, коли говорять, що всі скорпіони однакові, чи всі стрільці однакові і так далі. А те, що знаки зодіаку згруповані за стихіями, земні, повітряні, водяні, вогняні, то ця класифікація, як мені було сказано, є помилковою, вона нічим не обґрунтована. А також ем, треба сказати, що особливе значення для нас із вами мають сонце та місяць. Недарма сонце було предметом поклоніння в деяких стародавніх цивілізаціях. Як фізично воно впливає на нас, зрозуміло. А от енергетично сонце є потужним джерелом світлої енергії. Воно енергетично підживлює нашу планету і всіх, хто на ній живе. Місяць з давніх давен згадувався в міфах різних народів, наділявся різними містичними властивостями, виступав символом романтики, таємничості і таке інше. Насправді ж місяць допомагає регулювати циклічні процеси на планеті нашій, а також у наших організмах, стимулює рух процесів. Якщо у людини відбувається застій в житті та в організмі, їй не вистачає руху, вона може погано почуватися через вплив місяця в певні проміжки часу, оскільки це для її організму буде вимушеним виходом із зони комфорту. Отже, що вивчає астрологія? Вона вивчає фактично вплив небесних тіл на Землю. І оцей вплив, він є нічим іншим, як світлим інструментом вищих сил для сприяння розвитку душ у втіленнях, а саме для їхньої енергетичної підтримки. І, і звісно, сучасна наука не, не визнає, не може визнати астрологію як науку, так, оскільки вона, сучасна наука, маю на увазі, вивчає тільки проявлений світ. Тонкий світ їй поки що недоступний на даному етапі розвитку, тому астрологію вона вважає лженаукою.
Але в той самий час, як наука не визнає, з'являються багато людей, які використовують цю систему знань, яка століттями, тисячоліттями формувалася, так, і багато там є раціонального зерна, але багато хто в сучасному світі, знов-таки кажу, використовує цю систему для обдурювання та виманювання коштів у довірливих людей. Оскільки, на жаль, послуги, які сьогодні надаються астрологами, ем, вони нічим не обґрунтовані, вони не мають ніякого сенсу. Ем, наприклад, натальна карта – це схема зоряного неба в момент народження людини, за якою астрологи щось там визначають. Характер і долю, що б це слово не означало людини, як е, пишуть, так? Також дають різноманітні поради, чим краще займатися, там, які, якою професією, ем, яку професію обирати, які, не знаю, навіть як харчуватися, який спорт обирати, ем, які задачі, ем, з яким партнером, з яким партнером будувати стосунки, там, сумісність, несумісність і все, і, і таке інше. Ем, насправді ж, за розташуванням зірок неможливо визначити ані характер людини, ані побачити будь-які події її життя, визначити її задачі і таке подібне. Інформація, добута подібним чином, якщо це взагалі інформація, нічим не обґрунтована та базується виключно на фантазії того, хто її надає, на жаль. Тобто, все, а тим більше астрологічні прогнози так само не мають ніякого сенсу, тобто їх просто, ну, це щось, чого не існує. Таким чином неможливо нічого прогнозувати. Тобто все вище перелічене жодним чином не відображено на зірках, планетах і не залежить від того, коли та де ви народилися. Якби людина дійсно вивчала астрологію, а не займалася подібними дурницями, вона б зрозуміла процеси, що відбуваються на енергетичному рівні, і змогла би застосувати ці процеси для підвищення своєї енергетичної сили, для більш ефективної діяльності у втіленні. Натомість люди користуються астрологією як не заради розваг, так заради нечесного збагачення.